Я теж хочу вдягатись в подібній стилістиці, але маю багато але. Я Інна, і це сьома серія "Я хочу так вдягатись, але". В минулому відео я розповіла про всі але, які спали мені на думку, а тепер хочу обговорити це все більш детальніше. Я хочу так вдягатись, але це незручно. Давайте розбиратись. Незручно в порівнянні з чим? Якщо, звісно, порівнювати подібне вбрання з спортивним стилем, то так, на його фоні це буде незручно. Але якщо порівнювати з сучасними тенденціями і окремими трендами, то ніхуяшечки. Я майже впевнена, що кожен з нас хоч раз купляв якусь аля трендову річ, бо це виглядало красиво, але по факту це було максимально незручно. Мода, як такова, у більшості своїй, це не про зручність, а про тренди. Хотіла сказати красу, але це вже досить суб'єктивне питання. Скільки красивих і прикольних луків на просторах Pinterest, які виглядають неймовірно гарно, але по факту є неносибельними. Тому особиста моя думка в тому, що, що подібний одяг може бути незручним лише прихильникам спортивного стилю. В усіх інших випадках він може просто не подобатись. Але подобання і зручність – це дуже різні поняття. До того ж, все, що може бути незручним для мене в даному стилі, я адаптую під себе. Ну, незручно мені ходити на підборах під сукні, так окей, я одягну кросівки або спортивні босоніжки. Десь це доречно, десь цього просто не видно за рахунок довгої спідниці. Але в першу чергу я дбаю про свою зручність і, що немало важливо, адаптую стиль під своє повсякденне життя. Ну, а якщо тобі до вподоби нетиповий одяг, підписуйся, у мене багато цікавого.